Правоохоронців, які гідно виконували свій професійний та громадянський обов'язок у зоні АТО, вшанували в М В С. Заслужені нагороди бійцям вручив голова Верховної Ради України Олександр Турчинов.
Без добровольців, без тих, хто своїм життям готовий був закрити рідну країну, ми не могли б зупинити ворога. І я дякую всім патріотам, які добровільно пішли в лави Збройних сил, Національної гвардії. Я пишаюсь, друзі, вами, справжніми героями, які встали, захищаючи країну ні за звання, ні за нагороди, а тому, що інакше не могли. Тому що Україна у нас одна.
Під час урочистостей очільник М В С Арсен Аваков призначив Вадима Трояна начальником міліції Київщини. За словами міністра, саме такі достойні люди змінять правоохоронну систему.
Я очень рассчитываю, что патриоты, что патриоты, доказавшие в боях свою преданность стране, пошедшие, которые пришли добровольцами, компетентные, смогут вместе со старыми специалистами, как это принято говорить, вместе с новыми молодыми ребятами вы, вырастить и выпестовать то новое качество милиции, которое мы все ждем.
Чергові звання, відзнаки М В С, подяки та квартири знайшли своїх адресатів. Командири батальйонів понад усе пишалися своїми мужніми бійцями.
Здорово, говорю, когда есть моменты, э, когда награды находят героев. Я очень рад за своих ребят, которых сегодня будут награждать. Э, Здорово, что полный зал людей, достойных э, к получению, к получению награды. Это всегда здорово.
Кожен присутній у цьому залі – герой, у кожного своя історія, яка варта уваги.
Стикаєшся з тим, що е, в цивільному житті і при службі тут е, життя воно вартує набагато дорожче, чим там, тому що стикаєшся з тим, що життя там просто нічого не вартує. Е, секунди часу і життя немає. Віра в державу, підтримка друзів, які стоять поруч, ну і віра в те, що буде все добре.
Євген Ситенко підірвався на фугасі, коли рятував товаришів. Тепер залишився без ноги. Молодий боєць каже, повернувся б у бій, аби була така змога.
Ж буде нашу страну спасати.
Надо ж кому-то защищать нашу страну. Наше государство должно быть целостным. Никто не имеет права его для... брать и забирать.
Командир батальйону «Миротворець» Андрій Тетерук переконаний, що досягнути перемоги можна лише спільними зусиллями.
Это тяжелый труд каждого из... Э, потому что собираются сильные духом мужчины, имеют свой характер, и надо уметь э, использовать сильные стороны каждого из них, чтобы был единый организм. Мы имеем общую задачу, общую цель и вместе стремимся ее выполнить.
Кожен батальйон об'єднує віра у перемогу та в світле майбутнє українського народу. У Луцьку сміливий молодик самотужки затримав двох злочинців. За свій героїзм та відвагу отримав винагороду – пропозицію поповнити лави правоохоронців.
Я вважаю, що це, як можна, якщо можна таке вжити такий термін, це звичайний героїзм. Я думаю, що органам внутрішніх справ було б дуже важко в розкритті цього злочину. І повірте, що максимальне сприяння цієї людини і професійні дії чергової частини міліції привели до того, що дві цих особи затримані.
Волинянин розповідає, що навідався на роботу до свого тестя, сторожа металобази. На жаль, живим його вже не застав, та й сам мало не став черговою жертвою злочинців.
Вони на мене двоє накинулись, один другому каже: "Ділай його". От, я побачив в руках ніж. От, ну, ми боролися там, десь, ну, не знаю, хвилинку, там, може, дві. От, і повезло, що я був в куртці, просто в пуховіку. Я з нього вискользнув.
Відчайдух вирішив не тікати з місця злочину та утримував зловмисників до приїзду міліції. Кривдниками виявилися батько та син. Кажуть, вбивати не збиралися.
Хотели сторожа, ну, как, напугать, типа, ну, забрать деньги. Он начал, ну, как опер. Ну, и получилось, что погиб.
Тепер за умисне вбивство сімейному дуету загрожує довічне ув'язнення. Тим часом лучанин за свою хоробрість отримав подяку та грошову винагороду. Для привітання хлопця у залі міськвідділу зібрався увесь особовий склад.